І всім привіт, з вами я Андел, і Вова, і Арсен.
Всем привет, ребята!
Всім хай!
Так, і сьогодні, ну і сьогодні. Давно не було ваша одна з любимих рубрик, так сказати. Бахе.
Я тут чого просто замахав мене вже. В якомусь смислі.
Коротше, зустрінемось, коли я знайду тіло мені собі.
Він просто бігає, а я по ньому
Просто там Вова і я вже, в них там робота кипить, а в мене нічого. А я сервак тут шукаю.
<laughs> Страшно.
Ну, адекватний. Ладно, зустрінемось, коли знайду кіл. Так, ну що, друзі, я нарешті спустя мільярд років знайшов новий сервак.
Та ну нафіг, не вірю.
А ти повій. Але тут є ці і буде, но все одно. А де буде? Не, ну Єті, куди ти улетаєш на Гаїті? Єті просто лані,
Він ранер чи він улітає від
Ні, он улітає, він просто ланить на Гаїті.
Жорстко. Мені ще треба скіл вертати, бо ПВП. Я так відчуваю, що я ще вообще не в формі.
Ні, ну чого попусту ланить на відос? Опозорився на весь інет, блин.
Вау, нове сінець. Кілер. Ні, ну щось мені не нравиться той білд КДК, якщо чесно.
На світу. Ей,
Не можу в нього попасти, алло!
Єть, ну давай.
Я не можу в ту тварь попасти, я.
Же що за чели зараз пішли, що за поколення? Що це за поколення пішли в Баунті Ханті, у мене питання.
Що за. Ото якийсь вроді не так.
Ти що на блейді? Таке що на блейді? Прикиньте? Ти що на блейді з Максвеллом?
Ну і що, ну може чолу подобається.
Ну та, типу. Ні, ну хто буде пехатися? Вони пишуть ще те, що я криса, прикиньте.
Що то, що я криса. Да саме вона криса.
Я покинув.
Мінус чел.
Я покинув.
Наконец мінус чел просто.
Я в шоці, я покинув.
Ладно, друзі, зустрінемось, коли я знову знайду нормальне кіло, яке не буде ланити. Так, друзі, не пройшло багато часу, але я знову знайшов новий селок.
Мені якось. Та ну нафіг, не вірю.
А ти повір. Володя.
Як мені повірити? Таке тяжко повірити.
Що? Що чола бити не може, у мене питання. О, б'ється, б'ється чоло.
Пацани, мені Fist of Darkness.
Hello?
Жорстко.
Я зараз не брешу.
Так, друзі, коротше, Власне Fist of Darkness, зараз ми підемо на що?
Пон, ну йди бот давай.
На чорну бородку.
Так.
Ага. Ну я не піду, мені лень це заходити. Я зараз далі буду хан.
Але я Сігма тупо пішов відкрити нечайно сам я. Fist of Darkness.
Зараз знову з тим же чолом.
Мені вже то. Мені вже ту бороду не нужно, мене вже, щоб ви понімали, мене вже цього. Мене вже тих дарк фрагментів десь 25 штук.
Все є. Ні, ну в тебе все є, так? З чорної бороди.
Що?
А я зараз тут котики суне пехаюсь.
Що? Осуждаю, прибий її на.
Да, б'ю. Вона мені навіть. Вона ще нічого не зробить, типу. Ти що, Володя?
Ясно.
Так, я призиваю чорну.
Вона мені взагалі нічого не робить. Я зараз просто чотири зну, і вона буде плакати йти.
Так, я призвав.
Все просто туди, плаки-плаки. Він ще пише Нова 4, боже. Він серйозно? Він серйозно зараз? Я зараз напишу Cry Baby і пострівну.
Ти. Сігма, тігра, ляв. Хорош. Cry baby напиши.
Все, Cry Baby написала.
Хорош. Ну хоч плаче.
Ну так, він їв плакі-плакі.
Ти вона
Він реально плакі-плакі робить. І на молдаті. Ось що плакі-плакі на молдаті.
Ай залагало я.
О, Оксана, в тебе що там, Fist of Darkness є?
Я мудрий. Який я мудрий.
А що?
Я нечайно на інший сервер зайшов під час ПВП. Я типа чувак клікнув і забув подивитися того.
Коротше, коротше, друзі, зустрінемось, коли я знайду наступне село.
Я 500.
Так, друзі, я погнав тут жертва є. Єло якийсь. Якийсь зеленець хоче від мене.
Та бляха, цей лав міг махає.
Чо, ну просто ти зараз опозоришся? Чо?
Він ще мене. Ще мене ще й рани назвав.
Вон. От Ні, ну що ти ланиш на воздухі?
Боже, он скільки.
М?
Та бляха, я. За ще якийсь лав ганяють лише. Лох. Як? У мене є вопрос невеликий. Як той чел?
Я зараз скажу на хом тепер.
Махнув?
Посмотрите 12 я. Ладно, друзі, на этом все. Лайкос, на відос, підписочка і всім па-па!